Притча «В'яз і виноград». Один чоловік зупинився перепочити в тіні в'яза і побачив, що виноградна лоза обвилася навколо дерева. Чернець, який проходив повз, теж зупинився в тіні дерева. Він довго роздивлявся в'яз і виноградну лозу, а потім запитав: «Брате мій у Христі, що думаєш ти про це дерево і про цю виноградну лозу?» «Гадаю, що вони дуже корисні один для одного», – відповів чоловік. Звичайно, в'яз і лоза дуже корисні і потрібні один для одного, але чи відомо тобі, який глибокий сенс прихований у цьому? Який же? – запитав чоловік. В'яз безплідний, відповідав чернець. Лоза дарує плоди, але лоза ця не зможе приносити плоди, якщо лежатиме на землі, і плоди її будуть гнилими, і сама вона згниє. Обвившись навколо дерева, лоза плодоносить і за себе, і за в'яза. Виходить, що в'яз не безплідний, бо без нього не було б жодних плодів у виноградної лози. От у цьому і є прихований сенс і урок усім нам, рабам Божим. Поясни, здивувався чоловік, який же урок для мене в тому, що, лежачи на землі, дає лоза плід гнилий, а обвившись навколо в'яза, щедрий. Урок цей про бідність і багатство, пояснив чернець. У багатого великі статки, але бідний він перед лицем Господнім, бо багатий багатством своїм тішиться, рідко молиться Господові. А якщо і молиться, то молитви його слабкі і Господові нечутні. Коли ж багатий подає бідному, знаючи, що угодне Богові подаяння святе, благає бідний Господа за багатого. І молитва його сильна, і Господь її чує. Наділяє він багатого, примножуючи його багатства, а той подає бідному, підтримуючи його. Так і в'яз, плоду не даючи, захищає він лозу від полуденного сонця, а в посуху живить водою, яку в собі має. Блаженний той, хто багатство своє від Бога маючи, бідних наділяє.